Так, розберемо, як завдяки ChatGPT можна проходити співбесіди. Я думаю, всі бачили стосовно того, що ChatGPT допоміг багатьом влаштуватись на роботу. І як ви знаєте, співбесіди можуть бути досить непередбачувані та стресові. Але з чатом GPT ви можете підготуватись до співбесіди більш ефективною та з мінімальними нервами. Ось кілька порад, як використовувати ChatGPT для підготовки до співбесіди. Генерування найпоширеніших питань співбесіди. Запитайте у ChatGPT найпоширеніші питання, які виникають під час співбесіди. Це допоможе вам підготувати відповіді заздалегідь, зменшуючи всі шанси бути здивованим під час самої співбесіди. Практика відповідей. Використовуйте ChatGPT, щоб отримати поради щодо того, як краще відповідати на питання, які можуть виникнути під час співбесіди. Це допоможе вам сформулювати впевнені та виважені відповіді. Тепер давайте перейдемо і спробуємо, як він з цим справиться. GPT-4, наприклад, я хочу стати фронтенд-розробником, точніше, я шукаю вакансії фронтенд-розробника, але я хвилююсь з цього приводу, що мені зададуть якісь питання, на які я, можливо, не знаю відповіді. Так давайте спитаємо у чату GPT, які саме найпоширеніші відповіді задають на співбесіді саме фронтенд-розробникам. Напишемо 5 найпоширеніших питань фронтенд-розробнику на співбесіді. Він вже зараз відповідає нам, які саме можуть бути ці питання, на що вони спрямовані, а саме спрямовані на виявлення рівня знань та досвіду кандидата цієї сфери. І найпопулярніші – це які ключові різниці між HTML, CSS та JavaScript, і що саме перевіряє це питання. Це зроблено для того, що коли ви, мовно, закінчили навчання по напрямку фронтенд, ви розуміли, що наступний етап – це співбесіда, і вам дійсно потрібно проходити її. І щоб ви розуміли, що саме вас чекає там, ви можете це спитати у чату GPT. Але іноді, коли питання дуже важкі, і ви розумієте, що, можливо, ви не знаєте, і, скажімо так, гуглити дуже довго, ви можете також це спитати у чату GPT. По факту, ми питаємо в нього, які питання і які відповіді на ці питання, щоб бути готовим до цього. Навіть якісь речі у вигляді технічних завдань він також може зробити. Наприклад, вам потрібно написати якийсь код на HTML, CSS та JavaScript, не проблема, він також це може зробити. Але будьте уважні, що GPT – це мовна модель, і вона дійсно не завжди робить так, як це потрібно. І тому це потрібно перевіряти. Але в багатьох випадках зараз, після того, як після GPT 3.5 перейшла до 4, вона це робить набагато краще. І тому зараз перевіримо. Ось я вже бачу 4 питання з цього приводу, які мені можуть задати на співбесіді. Але, наприклад, я не знаю третє питання, що це таке і як з цим працювати. Я можу задати також це питання саме чату GPT. Напиши мені відповідь на третє питання. І таким чином ми вже отримаємо цю відповідь, яка може бути корисна нам для того, щоб влаштуватись на роботу. І це тільки частка того, що ми можемо отримати. Я написав виключно там 5 питань, які можуть бути. Якщо ми задамо там мовно йому позицію в вигляді 100 питань, щоб вам було більш глибинно зрозуміло, що можуть питати, то це буде набагато краще. І ви вже зможете підготуватись більш правильно до наступних співбесід. Чи, наприклад, вам задали питання, якщо співбесіда онлайн, і є декілька прикладів, коли дійсно люди самостійно вирішували ці питання в онлайн режимі. І є приклад, навіть в Ютубі є відео стосовно того, що одна людина, як це було давно в університетах, слухає в навушнику і питає в нього, що потрібно написати. І ось ми навіть тут можемо побачити, що якщо навіть якесь технічне завдання потрібно перевірити, надати відповідь, то також не проблема. Вже зараз він розказує відповідь на третє питання і пише код, який потрібно для використання цього питання. Якось так. Також, окрім того, що він може вас підготувати до співбесіди, він може вам допомогти правильно налаштувати ваше резюме, чи прибрати, чи додати якісь речі, щоб ви правильно написали summary по своєму досвіду, чим ви займались і які ваші навички. Тому ви можете безпроблемно вже взяти ваше резюме, скопіювати всю інформацію зі свого резюме і попросити зробити ChatGPT summary по вашому резюме, який ви можете надати. Ну, чи зробити це простіше і зробити це в нашій LMS. Тому що в нашому генераторі резюме це набагато простіше, ніж ChatGPT, і він це вже зробить.